Хочете на себе працювати в Чехії легально? Сьогодні розповім, як українцю відкрити в Чехії ФОП. Документи, процедура, вартість нюанси все в одному відео. Привіт! Я живу в Чехії вже восьмий рік. І добре розуміє наскільки важливо бути фінансово незалежним, особливо в наші непрості часи. Серед багатьох українців, що живуть в Чехії, є різні ідеї, як займатися підприємницькою діяльністю у новій країні. Для цього треба отримати дозвіл, який чехи називають Жиностенський лист. Слід нагадати, що в Чехії існують наступні способи легального заробітку. Працевлаштування за контрактом це главний працовний помір ГПП. Угода про проведення робіт це догода у проведенні праці ДПП і догода о працовній чинності ДПЧ. Це що стосується найманих працівників, а далі переходимо до підприємництва. Фізична особа підприємецькою називається особа самостатня виділечне чинна. ОСВЧ. Звичайно, в Чехії також існують можливості для відкриття фірми у вигляді комерційного товариства. Як і в Україні, існують декілька різновидів товариств. Найчастіше в Чехії будете зустрічатися з абревіатурою СРО. СРО означає «сполечно з зрученим омезанням, а перекладається це як товариство з обмеженою відповідальністю. Взагалі, комерційні товариства це є окремою темою і розберемося з тим згодом. Темою сьогоднішнього відео є ФОП. Це найпростіший і найшвидший спосіб, якщо ви хочете працювати на себе. Українці, що знаходяться в Чехії з робочою картою, можуть відкрити живність, але лише як додаткову діяльність. Але українці, що знаходяться в Чехії із документами біженців, це віза толерантності або Віза тимчасового захисту можуть зареєструвати ФОП як своє основне джерело доходів. А тепер слід розібратися з термінологією Живне це дозвіл займатися певною підприємницькою діяльністю. А фізична особа-підприємець чеською називається ОСВЧ. Дослівна людина, яка займається прибутковою діяльністю. Логічним питанням буде, що потрібно для відкриття ФОП. Але це може залежати від самої живності. Тому спочатку слід розібратися з тим, які взагалі існують різновиди живностей. Друзі, я боюся, що наступний матеріал для декого може здатися нудним. Але без належної уваги до деталей відео просто не матиме цінності і сенсу. Тому для вашої зручності я залишу тайм-коди. Перше різнове, це те, чим більше з вас, я гадаю, ніколи не зіткнеться, а саме комерційні концесії. Вони можуть здійснюватися після надання спеціальної ліцензії. Порівняно з іншими, концесійний бізнес підлягає більшому державному регулюванню. Перелік видів діяльності, що здійснюється як ліцензована концесія, міститься у додатку номер 3 до закону о житностецькому підніканні. Це види діяльності, у регулюванні яких. Держава має особливий інтерес, наприклад, виробництво, модифікація, продаж зброї та боєприпасів, вибухових речовин. Діяльність з виробництва палива та мастильних матеріалів. Звичайно, це не весь перелік з усіма видами концесійної діяльності. Ви можете ознайомитися самостійно, посилання залишу. Головною особливістю цього різновиду підприємницької діяльності є те, що для того, щоб отримати живність, вам спочатку потрібно отримати ліцензію від того або іншого міністерства. Звичайно, аби ту ліцензію отримати, перш за все треба підтвердити власну компетентність щодо виконання. Даної діяльності та виконати всі умови відповідного міністерства це було найскладніше а далі йдуть три різновиди живності, які разом називаються живності оглашувачі. Від слова проголошувати, повідомляти ідеться про те, що для того, щоб займатися цими різновидами підприємницької діяльності, вам не потрібна жодна ліцензія, жодного міністерства. Лише потрібно у встановлений законом спосіб повідомити, проголосити живностенському уряду про свій намір займатися підприємницькою діяльністю. Але і тут є свої нюанси. Тому оглашувачі живності розділяються на три підгрупи ремеселне неживності, ваза неживності та волне жив. Розбираємося разом ремесел неживності це ремесло, включені до додатку номер 1 закону о живностенському подніканні. Прикладами є ковальство, теслярство, малярство та годинкова справа. Насправді їх там набагато більше. Я вам залишу посилання, подивитися самі. Це види діяльності, для яких потрібна певна професійна компетенція, а саме відповідно до статті 21 закону о живностенському подніканні. Це підтверджується атестатом про середню спеціальну освіту, атестатом про повну середню освіту з кваліфікацією у певній галузі або з предметами професійної підготовки у відповідній галузі. Дипломом про завершення вищої освіти у відповідній галузі, документам про визнання професійної кваліфікації. Наскільки я розумію, тут де це про нострифікацію документів щодо вашої освіти. Про це ще буде на каналі окремо відео. Наступним типом є так звані вазани живності. Їх перелік знайдете у додатку 2 закона у живностенському подніканні. Мова тут наприклад, про відкриття власної оптики або розробки проектної документації для будівництва, бухгалтерську роботу або роботу агентів з нерухомості. В чому взагалі принциповий розділ всіх цих типів підприємницької діяльності? В концесії це ліцензована міністерством і діяльність. У найбільш складних та відповідальних галузях господарства в азані живності, живностенський уряд буде від вас вимагати документи про відповідну освіту, к тому, можливо знадобиться пройти подальшу додаткову сертифікацію, а інколи мати і доказати встановлений законом спосіб. Певний досвід роботи у цій сфері. Ремісницькі живності тут буде достатньо принести документ про відповідну освіту. Ну і четверті, в моєму списку, і, мабуть, перші за своїм значенням це так звані волни живності. Ну, я думаю, кожен з вас мог би для себе знайти щось цікаве серед 82 різновидів діяльності. Перелік дійсно дуже великий. Ось тут я це залишу. Можете поставити відео на паузу і ретельно все переглянути, і тим часом поставити ще вподобайку. Ну а наступним пунктом нашого відео буде які взагалі документи потрібні для відкриття живностей. Для вільних жінності цього буде достатньо, а для всіх інших ви вже знаєте, що буде потрібно донести. Отже, посвідчення особи та дозвіл на перебування, а саме, віза. Далі реєстрація адреси, крім того, потрібне підтвердження про несудимість, але особи з тимчасовим захистом цього робити не мусять. Далі потрібно зробити тисячу крон адміністративного внеску і подати заяву про реєстрацію. Відкрити ФОП можна в будь-якій районі міській адміністрації у відділі реєстрації підприємців, чеською мовою у так званому живностенському уряді. Не обов'язково звертатися за місцем проживання. Можете обрати на власний розсуд. Але зверніть увагу на години роботи, адже не всі міські уряди відкриті для прийому громадян щодня. Також деякі з них можуть мати специфічні години роботи та обідню перерву. Також зверніть увагу, що ФОП відкривають на термін дії дозволу на перебування в країні. Перед закінченням терміну дії вам необхідно прийти до адміністрації та сповістити їх про те, що ваша заявка на продовження терміну знаходиться у розгляді. Вам нададуть тимчасовий дозвіл продовжити роботу ФОП до моменту схвалення дозволу на перебування, продовження візи. А вже після продовження візи ви Знову маєте повідомити Живностенський уряд для того, щоб вони продовжили термін дії ФОП. А тепер більш детально поговоримо про кожен пункт щодо посвідчення особи. Так треба мати з собою дійсний закордонний паспорт з дійсною візою толерантності або візою тимчасового захисту. Щодо осіб з іншими правовими статусами, так замість візи ви маєте указати свою карту. В інтернеті я знайшов інформацію, що для осіб, які зі зрозумілих причин не мають дійсного закордонного паспорту, також настенський уряд має правові механізми визнати юридичну силу вашого внутрішнього паспорту України. Особисто я в тому дуже сумніваюся. Але якщо, наприклад, вам пощастить, то будь ласка, потім напишіть коментар, тому що всім іншим це дуже допоможе. Щодо паспортів, я вже робив відео. Але досі ситуація, як на мене, є дуже незрозумілою. Але менше з тим повертаємося до нашого підприємництва. Наступним є питання про реєстрацію адреси, і тут ви можете зустрітися з двома термінами: сідло і провозовна. Сідло це адреса реєстрації вашого ФОП або фірми. Така адреса може бути тільки одна, і вона визначає до юрисдикції, яких територіальних органів влади спадає ваш бізнес. Також вона використовується для письмової кореспонденції з офіційними урядами, і також саме вона наводиться у рахунках. А провозовна це адреса, де ви фактично здійснюєте свій бізнес і куди фізично може прийти ваш клієнт. Але ця адреса може збігатися з адресою реєстрації. Але адрес провозовень може бути і декілька, але з того випливає ще додаткова відповідальність. А саме, ви несете відповідальність за те, аби правозоно відповідала всім нормам безпеки і технічного стану приміщення, необхідним для конкретного виду діяльності. Для кожної локації, окрім пересувних, потрібно призначити відповідальну особу. Правозону також потрібно належним чином позначити Достатньо таблички на вході з назвою компанії або іменем ФОП, реєстраційним номером, годинами роботи та іменем відповідальної особи, сідло або адреса реєстрації. Є обов'язковою для первинної реєстрації будь-яких типів підприємницької діяльності. А ось правозовна, тобто місце, де знаходиться ваша майстерня або магазин, вона є обов'язковою для певних типів підприємницької діяльності, але не є обов'язковою для всіх типів. Звичайно, для того щоб зареєструвати і сідло, і правозону. Вам треба отримати дозвіл на це, і це можна зробити у декілька способів. Наприклад, від власника нерухомості, у якій ви проживаєте. Якщо квартира знаходиться у кооперативній власності, то потрібна буде також згода від членів кооперативу. Якщо ви проживаєте в орендованій квартирі, зверніться до власника. Він порадить, чи є можливість надати таку згоду. Звичайно, якщо є потреба знімати приміщення для Наприклад, вашої майстерні або офісу так потрібно звернутися за відповідним дозволом до власників цього майна цієї нерухомості. Ну а наступним пунктом на нашому шляху до підприємництва буде підтвердження про несудимість. У мирні часи довідку про несудимість потрібно було надавати безпосередньо з країни постійного проживання. На практиці це означає, що українці, котрі не мають постійного місця перебування у Чехії, мусили замовляти довідку з України або у посольстві України. Та перекласти її для надання у центр реєстрації підприємців, але звичайно війна змушує також систему пристосовуватися, і тепер достатньо зробити так зване свідчення під присягою про несудимість. Так зване чесне проглашення це своєрідне декларативне письмове, ваше чесне слово щодо вашої судимості або несудимості. Але не слід ставитися до того легковажно. В Чехії це є зобов'язуючим документом, і ви будете нести відповідні праві наслідки у разі порушення норм закону. Як я вже сьогодні казав, одним з обов'язкових кроків є сплата адміністративного внеску тієї тисячі крон. Ви можете це зробити безпосередньо у відділенні як готівкою, так і карткою. Це одноразовий внесок за реєстрацію нового підприємця. Але зверніть увагу: тут йдеться про первинну реєстрацію підприємця, і тому ви можете. Вказати декілька типів своєї підприємницької діяльності. Якщо це стосується, наприклад, вільної живності, так ви можете вказати всі 82 типи своєї діяльності, навіть якщо деякими з них ви взагалі ніколи в житті не будете користуватися. Але буде проблемою, якщо з тих 82 Типів діяльності, ви укажете якісь, і взагалі будете користуватись якимось іншим і не вкажете його за це, можна отримати штраф. І тому у вас виникне потреба вказати, якщо там ще якісь там потрібні той діяльності. і вам вже буде потрібно сплачувати ще 500 додаткових крон. Тому, будь ласка, будьте уважні і указуйте все, що вам буде потрібно при саме первинній реєстрації. Це така моя рада. Далі заява на реєстрацію. Тут взагалі нічого складного немає, тому що працівники на відділенні вам порадять, як її правильно заповнити. Але хочу привернути вашу увагу до однієї важливої деталі, що під час реєстрації вашого ФОП. Працівники живнестенського уряду обов'язково повідомляють інформацію щодо вашої реєстрації до органів медичного та соціального страхування. Тому починати можете відразу офіційно розпочати свою підприємницьку діяльність як фізична особа-підприємець. Ви можете в день реєстрації від себе. Хочу зазначити, що відкриття ФОП в Чехії є насправді набагато простішим ніж здається. І для багатьох ситуацій багатьом з вас вистачить так званої вільної живності. Її відкриття в мене зайняло десь півгодини мого часу. Я би хотів вам порадити перш за все, аби ви самі визначилися з тим, що ви хочете робити. А для того, аби вам було легше, я лишив посилання в описі. Де ви можете самостійно перейти і ознайомитися з повним переліком. Ну а якщо бажана вами діяльність відноситься до вільних, так дивіться в інтернеті розклад роботи найближчого до вас женестенського уряду і мерщій починати. Звичайно, все залежить лише від ваших намірів та амбіцій. Тому декому з вас, аби зайнятися улюбленою справою, дійсно прийдеться здобувати освіту в Чехії, але декому з вас буде достатньо лише підвищити кваліфікацію або пройти якусь сертифікацію. Я впевнений, що. Що біженцям з тим може дуже допомогти уряд праці. Але щодо деяких сертифікацій, вам буде потрібно самостійно знаходити це, дізнаватися додаткову інформацію і платити то власним коштом. Звичайно, аби не витрачати дуже багато часу і не наробити помилок у майбутньому, я би радив вам звернутися на живності уряд і порадитися заздалегідь, які власне документи будуть потрібні для характерна вашого різновиду діяльності. Варто також нагадати, що. Що приміщення, яке ви плануєте орендувати для втілення своїх бізнес-ідей, має відповідати своєму призначенню. Ну, а також. Вимогам законів щодо гігієни і санітарії, протипожежної охорони, вимогам охорони праці та вимогам екології. Звичайно, слід зазначити, що офіс для програміста-фрілансера це може бути квартира, в якій він і живе. А от вимоги щодо тату студії або, наприклад, якоїсь крафтової майстерні, вже зовсім інші. Ще хочу зазначити, що ви, як ФОП, за чеським законодавством, маєте право на себе працевлаштовувати людей, але це тема вже зовсім іншого відео. Дуже цікаво, а чи займалися саме ви? Підприємницької діяльності в Чеській Республіці. Якщо так, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Наші підписники вам будуть дуже вдячні. Ну, а за вподобайку під відео особисто я вам буду дуже вдячний. У багатьох українців виникають різні питання щодо імміграції. Тому, будь ласка, долучайтеся до спонсорів каналу і спілкуйтеся зі мною у моєму телеграм. Відповідаю всім і буду радий допомогти кожному. Друзі, до побачення! У Наступних відео